Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Знаходимося сьогодні на Луцькому авторинку, проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, звертайтесь, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Хто не має часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, можете замовити у нас послугу «Підбір під ключ». Також звертайтесь до Василя, він обговорить з вами умови та терміни пошуку вашого авто. Підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Знайшли такий гарний Туран в синьому кольорі. 12 рік, 12 700 ціна, можливо ще торг, двохлітровий дизель, механічна коробка, є два ключі, сервісна історія, 260 пробіг, є Вебасто, номер телефону власника фіксую. Кого цікавить, телефонуйте. Так, виглядає в салоні. Підігрів сидінь, клімат-контроль. Opel Zafira 7-го року. Двигун 1,8, 218 пробіг, 5200 ціна. Так виглядає в салоні. Так, рідко зустрічаємо такі свіженькі Renault Espace. Тут 15-й рік, 1,6 дизель, автоматична коробка, 198 тисяч пробіг, авто Швейцарії. Так, тут у нас є інформація по комплектації. Зачитувати все не буду, буде дуже довго. Кого цікавить, зупиняйте відео, вичитуйте. 15 700 ціна автомобіля, номер телефону власника. Сервісна історія, панорама. Так, салон комбінований. Так, знайшли зразу два одразу такі популярні сімейні автомобілі. Почнемо з Шарана в коричневому кольорі, авто з Німеччини. 12-й рік, 2-літровий дизель, автоматичні двері, технічно справний, Вебасто, круїз, 269 тисяч пробіг, 12 500 ціна автомобіля. Так, звичайно, стан автомобіля треба перевіряти обов'язково. Коробка шестиступенева механічна.
Так він виглядає. Підігрів сидінь, клімат. Так, тут сіточка, не буде видно вам. Так, і аналогічне авто. Seat Alhambra 2013 року. Двохлітровий дизель, повнопривідне авто, 218 тисяч пробіг, 15 тисяч ціна. Є підігрів лобового. Так. Шкіряний салон, шестиступенева механіка. Складно показати. 7 місць. Так, повний привід. Citroen C4 Picasso 17-го року. 13 350 ціна, 1,6 дизель, автоматична коробка Aisin. З Німеччини пригнаний, номер телефону власника є. Пробіг не вказаний, на жаль. Так, трошки пилюка. Так він виглядає в салоні. Opel Zafira. Давно нам не траплялись вони з панорамним дахом. Тут у нас 10-й рік, 1,9 дизель. Рідний пробіг, вказує власник, 222 тисячі, максимальна комплектація, авто без підфарбувань, пригнане з Німеччини, 7500 ціна. Так, шкіряний салон. Так, панораму я вам не покажу, на жаль. Авто, звичайно, у нас семимісне. Renault Grand Scenic 2007 року, 6 тисяч ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, 206 тисяч пробіг. Так, максимальна комплектація. Так, салон комбінований, клімат-контроль, панорамний дах. Так, є в нас тут Туран Зафіра, показуємо по черзі. Перший буде Туран в чорному кольорі. П'ятий рік, 4800 ціна, 1,6 бензин, 279 пробіг. П'ятиступенева коробка механічна, підігрів сидінь, клімат-контроль.
Так, Opel Zafira 2012 року. 7950 ціна, 1,6 бензин, механічна коробка, 187 тисяч пробіг. Такий гарний колір. Сірий відливає таким бежевим, відтінок такий має. Так, підігрів сидінь є, клімат-контроль. Так, знайшли таку Toyota Verso 10-го року, двохлітровий дизель, механічна коробка, 240 пробіг, 8500, може бути ще торг. Номер телефону є. Такі автомобілі взагалі вже дуже давно не зустрічали на авторинку. Можливо, хтось шукав і знайшли. Рено сценік 9-го року, 1,6 бензин MPI, механічна коробка, 248 тисяч пробіг. Так, це у нас газ-бензин. 6250 ціна, номер телефону є. Знайшли такий цікавий варіант BMW другої серії. 18 рік. Так, X-Drive повний привід. Це у нас Grand Tourer, двохлітровий дизель, автоматична коробка, 130 тисяч пробіг. Якщо чесно, вперше зустрічаю таку на авторинку. Не могли пройти повз, щоб вам не показати. Панорамний дах. Так. Отак у неї виглядає салон. Так, задній ряд сидінь. Знайшли такий крос-туран в такому цікавому кольорі. Восьмий рік, 7950 ціна, 1,4 бензин, автомат DSG 6, 170 тисяч пробіг. Є люк. Так, в такому ж кольорі і сидіння, і салон. Клімат-контроль є. Volkswagen Touran 10-го року, 1,6 дизельний двигун. Так, авто з Німеччини в хорошому стані, 248 тисяч пробіг, ціна 9800.
Механіка шестиступенева, є підігрів сидінь. Рено сценік 5-го року, 1,6 газ бензин, 216 пробіг, 4700 ціна. Так, бачу, є панорамний дах, коробка механічна, є клімат-контроль. Volkswagen Touran 13-го року, 9850 ціна, 1,4 бензин, 147 тисяч пробіг. Так, номер телефону є. Так, коробка механічна шестиступенева, є підігрів сидінь, клімат-контроль. Opel Zafira 2012 року. Так, дизельний двигун, об'єм не вказаний, 230 тисяч пробіг оригінальний, парктроніки, титанові диски, фаркоп, не ржава, новий акумулятор, є сервісні документи, номер телефону власника є, 7850 ціна автомобіля. Коробка механічна. Volkswagen Touran Highline, 13 рік, 2-літровий дизель, 221 тисяча пробіг, 12400 ціна автомобіля. Так, ксенон, алькантара, кліма, камера. Так, тут комбінований салон, тканина алькантара, шестиступенева механіка. Рено сценік, 2004, Grand Scenic, акустика Bose, 14 рік, 1,5 дизель, 214 тисяч оригінального пробігу. Так, тут у нас інформація по комплектації. 11400 ціна, номер телефону ось тут знизу. Так. Так він виглядає в салоні, салон комбінований.
Volkswagen Touran. Так, дуже погано видно. 2007 рік, 1,4 бензин, автоматична коробка, 215 пробіг, 7200 ціна. Так, номер телефону. На всякий випадок 095 797 61 57. Так, спробую показати по салону. Так вона виглядає. Так, авто семимісне. Seat Altea XL, 13 рік, двохлітровий дизель, механічна коробка шестиступенева, 231 тисяча пробіг, рідний, вказує власник, цілий по кузову, в хорошій комплектації, два ключі, сервісна історія, ціна 9200. Так виглядає в салоні.